Добре. В кого є така херня, короче, блядь. Заказчик пише. Цю нахуй викинем, блядь. Нахуй доріжною. Заказчик пише. Зробили плитку, блядь. Так як вони сказали, два ряда плитки по двадцять сантиметрів і смужка мозаїки, щоб була континуація, короче, блядь, е- <laughs> з ванною. Типа, кусок, кусок, мозаїка. Все, три ми дорізали, вчора пацан приклеїв, блядь, все заєбісь. Оказується, блядь, вони хочуть просто мозаїку, таких тридцять сантиметрів, блядь. Хуяк нахуй, блядь. Блядь, заебись нахуй вроде. Хуй на то, блядь. Зірвали ми плитку, оказується, каже, <laughs> не треба було, блядь. Павел! Малий! А то є той барига, блядь, який курва то все, блядь. <laughs> Намутив нахуй. Е.
Co?
Co robi, ta?
Nic.
I co, mozaika będzie?
Nie wiem. Ale masz numer, dzwoń.
Ja na razie nic nie stawię, puchu. W ogóle ni chuja nie będę stawiać. Space zostawię i tyle. Ага. Co? О, отак, сука, хочеш. Тільки тут інша мозаїка, конечно. Стіна, блядь. <laughs> Пацани малювали в зелений нахуй пару раз. Вона має бути тепер біла нахуй, блядь, оказується. Піздець, нахуй, анекдот. Хоть, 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 хоть. Тут та сама хуйня, блядь, мозаїки нема, блядь, заїбали. <laughs> Піздець, олень. Файна стіна, блядь, жовта. Щоб синя була, синьо-жовта, бомба.